Добрий вечір, дорогі брати та сестри. Вітаю вас в щоденній програмі «Апостольські настанови» на нашому YouTube-каналі «Віче». І я, протоієрей Володимир Давидов, з вами проведу цей час, ці хвилини за читанням Святого Письма. І саме читання апостольського уривку, який ви могли сьогодні почути євангельським ранком в нашій ранковій передачі. І зараз ми з вами знов його повторимо і трішки поміркуємо над ним. Сьогоднішній уривок є продовженням вчорашньої першої глави послань до філіппійців. Нагадаю, що Филипи – це було місто, одне, ну, таке центральне місто провінції Македонської. Територіально це сучасна Македонія, але сама провінція була, як я вчора казав, вже зазначав, що вона була набагато більшою, ніж сучасна держава, Республіка Македонія. І Филипи це було місто, засноване батьком Олександра Македонського Филипа. В честь нього він в честь себе не назвав. Місто було досить важливим, це була колонія, це було місце перетину багатьох торгових шляхів, це було місто біля колишніх золотих копалень і срібних. І тому, ну, якби досить серйозне місто. І апостол Павло туди чудесним образом був призваний, йому вві сні явився македонянин, який просив його прийти. І таким чином апостол Павло свого часу, там під час другої своєї місіонерської подорожі по Римській імперії, він відвідав і Филипи, Македонію взагалі всю, проповідував там і, звісно, там з'явилися християни. І от апостол Павло, коли вже будучи ув'язненим, він пише філіппійцям. Єдине, що, нагадаю знову ж таки, що досі невідомо, в який момент він писав, коли його заарештували в Кесарії, чи пізніше, чи коли він уже перебував в Римі. Важко сказати. Єдине, що в даний момент, коли він писав, він перебував в якомусь, ну, великому місті. І чому, ми з вами до цього дочитавши, я обов'язково до цього питання повернуся. А з вами давайте далі. Ну, якби почнемо все ж таки читати. Отже, браття, Бог мені свідок, що в сердечній любові Ісуса Христа я тужу за всіма вами. Апостол Павло, ну, ділиться своїми сокровенними почуттями з філіппійцями. Це такий особистісний лист. Пам'ятаєте, ми з вами на тому тижні читали лист до Ефесян, і він більш такий, як лист послання до християн, такий окружний або <laughs> соборне послання таке для всіх, для всієї церкви Христової. А отут, ну, ми бачимо, що такі особисті думки, почуття апостол Павло сповіщає. Так і, в принципі, схоже було, коли ми читали послання до Коринфян. От бачите, що тужу за вами. Тобто, ну, дійсно, пройшло десь біля 10 років, як апостол Павло відвідав і проповідував у Филипах. От. І ось про що я молюся. Нехай усе більше зростає ваша любов у пізнанні та всякій проникливості, щоби, досліджуючи те, що краще, ви виявилися чистими та бездоганними в день Христа, сповненими плодів праведності через Ісуса Христа на славу та похвалу Божу. Ну, тут немає що прокоментувати, тут просто можна ще і ще раз прочитувати і спробувати пропустити через себе саме те побажання апостола Павла, яким має бути християнин справжній. От давайте ще раз, ну, правда, дуже, дуже ніжно написано і з такою величезною любов'ю. Нехай усе більше зростає любов ваша у пізнанні та всякій проникливості. Тобто в пізнанні цього світу, в пізнанні Бога, <coughs> в взаємовідносинах, бачите, проникливості, тобто, але все пронизано любов'ю. Щоби, досліджуючи те, що краще, тобто не просто вибирати в своєму житті і пізнавати що-небудь, а те, що краще, край приносить користь. От те, досліджуючи те, що краще, ви виявилися чистими та бездоганними. Тобто впродовж всього життя, впродовж нашого життєвого розвитку, духовного розвитку, щоб апостол Павло бажає, <laughs> я думаю, що він бажав в той момент, звісно, філіппійцям, але сьогодні на небі він бажає всім нам, християнам. Це актуально для нас, щоб, проживаючи своє життя, живучи своїм життям, кожен з нас в кінці, коли ми постанемо перед Господом, залишився, щоб ми ж залишилися, виявилися чистими та бездоганними. Тобто, щоб ніякий порок, ніяка пристрасть, ніякий гріх не поставив пляму на нашій чистій душі, на нашій праведності, яка є одяг для душі. От, такі гарні побажання у апостола Павла. І говорить про в день Христа, тобто в день пришестя Месії, пришестя Ісуса Христа, саме в день Парусії, іншим терміном говорячи, в день другого його пришестя. На славу та похвалу Божу. Ну і далі. Бажаю, браття, аби ви знали, що те, що сталося зі мною, сприяло більшому успіху благовістя, бо моє ув'язнення за Христа стало відомим усьому преторію та всім іншим, і більшій частині братів у Господі. Ага, це то друга думка. Тобто апостол Павло акцентує увагу в своєму листі філіппійцям і каже, я хочу, щоб ви точно, ну, щоб ви почули мене і це знали, що те, що я в кайданах, що я ув'язнений, що воно принесло набагато більше користі, ніж би якщо б я був вільний.
І отут такі є міркування з приводу цього моменту, що апостол Павло, коли його схопили в Кесарії Филиппівій, в Палестині, то він міг домогтися, щоб його звільнили. Тобто те, що його ув'язнили по там наклепам різним, це було такий привід, ну, могли б розібратися і влада могла б відпустити. Але апостол Павло, замість того, щоб казати, та я ж ні в чому не винен, відпустіть мене, він сказав, я римський громадянин, я хочу постати на суд перед кесарем, тобто відправитися в Рим. І здавалося, так, навіщо ж? Можливо, апостол Павло думав, що його там теж виправдають. Але суть до того, що, наприклад, я хочу проповідувати. Проповідувати в Америці, в Нью-Йорку, живучи тут зараз в Україні. От. І за які кошти я туди попаду, і за які кошти я буду там жити, щоб, наприклад, нести слово проповіді. А тим більше я хочу, наприклад, попасти в Сенат. Вот. Або там в верхню палату, нижню палату конгресменів там цих і сенаторів. От, я хочу там зачитати послання апостола Павла до філіппійців і <laughs> прокоментувати. Ну, в мене на це можливостей не практично, а взагалі шансів нема. У апостола Павла, який живе там, теж подорожує Римською імперією на грані виживання, грубо кажучи, що заробить на те й живе. І пам'ятаєте, коли апостол Павло писав, що йому було погано, то інші церкви, Македонська церква, до речі, допомагала йому і утримувала, і являла свої плоди любові, і те ж саме коринфяни теж за ним доглядали. От. І щоб апостолу Павлу попасти в Рим і там проповідувати, ну, на це треба було теж в Римі, щоб жити, треба було туди і за щось, і за якісь кошти жити. Коли ж він попросився на суд до кесаря, одну секунду. Коли ж він попросився на суд до кесаря в Рим, то весь цей час, коли він подорожував до Риму і коли він проживав в Римі, він жив за державний рахунок. Тобто йому Його супроводжували, його годували як арештанта, але він не був таким, як я вже вчора казав, злісним злочинцем. Через це в нього був домашній арешт, там це була така ув'язнення було, якби обмеження в тому, щоб відвідувати, десь ходити, прогулюватись. І тим не менше, а все інше брало на себе якби римська влада, римська держава брала на себе його утримання. І це в дечому, ну, такі міркування я зустрів, що в дечому це був такий дуже, ну, хід, такий хитрий, <laughs> якщо, ну, так сказати, у апостола Павла такий, знаєте, прорахунок, як можна потрапити в Рим і там проповідувати. І от він говорить, дивіться, ще раз повторю, що бо моє ув'язнення за Христа стало відомим усьому преторію та всім іншим. Преторій – це місце, де живе знать, не живе знать, а, як це сказати, державний центральний орган управління містом і державою. Якщо це ми беремо якусь провінцію, то преторій – це там, де живе намісник імператора. Якщо ми говоримо про Рим, то преторій – це імператорський палац. І от, дивіться, апостол Павло говорить про те, що його ув'язнення дозволило йому перебувати в преторії і, ну, звісно, і проповідувати. А проповідувати в імператорському палаці в Римі, ну, шансів просто прийти не було ніяких. А коли ти в'язень під таким домашнім арештом, то, звісно, багато є таких, ну, є багато можливостей. От. І через це апостол Павло і говорить, що моє ув'язнення принесло плід, що я подорожую багато, я маю, ну, не піклуюсь про те, за що я буду подорожувати, <laughs> мене утримують як в'язня. А по-друге, я попав в преторій, якби якщо ми говоримо про те, що апостол Павло писав в Римі, то значить він був в імператорському, ну, цьому палаці. Десь там йому виділили кімнату, де він був, проживав. Якщо ми говоримо, що це в якомусь іншому місці, де він там певний час під час якби його етапу з місця в місце і по дорозі в Рим на суд, то, можливо, це в іншому місці, де теж якби, ну, була римська знать, і він їм проповідував, тобто тим же самим язичникам, але язичникам, які є з вищих таких соціальних слоїв. І ну, це теж було дуже важливо, щоб Слово Христово звучало не тільки для нижчих так верств населення, а ще й на самій верхівці. От. І далі апостол пише: «І більшій частині братів у Господі успіх моєї проповіді в кайданах додав сміливості, і вони сповнилися відваги безстрашно звіщати Слово Боже». Бачите, апостола Павла багато де спочатку приймали, потім іудеї або язичники на нього повставали, наклепи зводили і починалось переслідування. Учні, ті, хто за апостолом Павлом почали слідувати і увірували в Христа, теж зазнавали певних переслідувань і багато боялися. Але коли апостол Павло, тобто їхній духівник, їхній духовний батько, який їх родив в вірі у Христа, якщо він став ув'язненим і далі почав, продовжував слово своєї проповіді, справу проповіді, то, в принципі, багатьох християн, які перелякалися в перший час, таких, те, що от апостола женуть, їх будуть гнати, їх це воодушевило. Ну і апостол Павло на цьому зазначає, що хто побачив, що я в кайданах, перестав боятися. Ну, якби, якщо апостол в кайданах, а я просто боюся, мене ще ж ніхто не схватив. Ну, якби, щоб християни не зрікалися своєї віри і сміливо свідчили своїм життям, молитвою, а може й проповідували, кому це на серце було, лягало. Тобто апостол Павло вбачає дуже багато таких позитивних, бачите, моментів з приводу того, що він ув'язнений, в тому, що він проповідує багато де, він проповідує в преторіях, і те, що інші християни, побачивши, страх відступив, побачивши апостола ув'язненого, вони перестали боятися. Що якщо їхній наставник потерпає, то якби присоромив. Саме це перебування апостола Павла ув'язненим, воно присоромило інших християн в тому, щоб вони не боялися переслідувань. Отакий сьогодні невеличкий уривок. Перепрошую, вже і пізня година, і такий втомлений, через це, можливо, трішки так говорив складно, важко підбирати слова, коли перевтомлений, то вже просто вилітають слова з голови і не можеш згадати, <laughs> як це слово звучить, яке ти хочеш сказати. Надіюсь, ви зрозумієте.
Отже, на цьому все. Божого вам благословіння. Хай Господь благословляє вас та оберігає. Бажаю вам мирної та тихої ночі і не забуваємо молитись за наших захисників. Також прошу підтримати наш YouTube канал вашими вподобайками, коментарями, поширенням відео в соціальних мережах, щоб більше людей дізнавались про Слово Боже. Це дуже важливо, тому що якщо воно не буде звучати, то багато хто його не почує і, ну, можливість спастися. Якби. Чим частіше людина чує Слово Боже, тим вірогідніше, що воно западе в душу, в серце і принесе якісь плоди спасіння. От. Ну і також підписуйтесь, хто не підписався, і ви можете нас підтримати донатами або ставши постійним спонсором на Ютубі, оформивши спонсорську підтримку. От. А ще, дивлюсь, написали: Андрій, дякую за пояснення апостольських настанов. Цікаво, скільки мов знати апостол Павло, щоб проповідувати. Бачите, в принципі, він мав знати хоча б всього лише римську <laughs> і вже міг би всім язичникам проповідувати. На той час люди, із-за того, що от римська держава, вона була, об'єднувала дуже великі території, різні народи, то, от, наприклад, апостол Павло іудей. Звісно, він мав знати іудейську. Але після того, як буквально цей період незалежності за часів братів Маковеїв, потім поневолення було уже Римом, а до того було ж сирійський полон. Ну, сирійський не полон, ну, а, ну, полон, можна і так сказати. Сирія володарювала над Іудеєю, і, по-перше, Сирія знали, значить, сирійську мову, мову держави-загарбника. Сирія на той час, там цей сирійський цар Антіох Епіфан, він дуже полюбляв грецьку культуру, а отже, грецька мова була теж дуже популярна. І насаджувалася грецька культура, ввійшла в римську культуру, ну, з'єдналася через це сирійська, грецька, римська і іудейська. От уже чотири мови, і, в принципі, з таким багажем, що плюс з таким розмовним словниковим запасом, в принципі, проповідувати можна було. Тим більше апостол Павло, будучи іудеєм, попадав в іудейське середовище, там всюди знали іудейську мову, ти проповідуєш іудейською. А знаючи всього лиш навіть римську, тебе по всій Римській імперії ти міг теж проповідувати серед язичників, плюс-мінус. Тому що навіть, от дивіться, він проповідає в Афінах, ну, він проповідає грекам і римлянам, проповідуючи навіть в Филипах, Филипи, це я вам знову кажу, це була грецьке місто, ну, як Олександр Македонський, Македонія, але це була вже на той час, коли апостол Павло прийшов, це була римська колонія. Тобто, а я вам говорив, що колонія – це місця, куди вже таких заслужених ветеранів військових, ну, коли вони виходили на пенсію, з родинами, їм давали в наділ землю, там, і вони мали відправлятися на такі околиці імперії, великі такі поліси, колонії міста, щоб там їх розвивати, утримувати і, якщо що, відреагувати, якщо, ну, наприклад, буде напад. От, через це теж римська мова. От, так що не так уж і багато, але <laughs> 4. Ну, якщо ти живеш в такій культурі, а особливо апостол Павло, він же тарсієць був, а це Тарс, це було місто теж торгове, тобто торговці різних народів, а значить різні мови, вони звучать от постійно. Це ж не так, як, наприклад, ми тут живемо і чуємо буквально там одну, дві, три мови, а там українську, російську чуємо, так, а є російськомовні люди, україномовні, а що, ми можемо ще почути англійську в основному. А, наприклад, навіть, напевно, от в центральній Україні англійську будеш частіше чути, ніж польську. От, а якщо взяти там під Польщею, то там польську більше, напевно. Ну, от такі моменти. А от апостола Павла це взагалі там купці і торговці з різних країн приходили, не то, що з різних ну, провінцій, території Римської імперії, де різні представники різних народів, а там навіть з різних країн. Тобто, в принципі, плюс-мінус на розмовному рівні можна було стати таким непоганим поліглотом. От. Ну що ж, будемо завершувати. Так, Любов Коваль, дякую, і вам дякую, що долучаєтесь. Галина Давидова, спаси Господь, тихої та мирної ночі всім нам. Да. Боже, бережи всіх нас. І Андрій, дякую. Дякую за запитання, так воно трішки пожвавлює наше спілкування. То все я да я, а так ви запитали, я відповідаю. Намагаюся, пробую. От, добре, до зустрічі з завтрашнім євангельським ранком. До побачення, бережи Господь.